Слава Україні, героям слава, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякую вам за довіру, за те, що ви з нами. Якщо ви ще не підписались на наш канал, будь ласка, зробіть це. Так працюють алгоритми YouTube, і таким чином аналіз наших експертів побачить більша кількість глядачів. До нашого ефіру доєднується Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, слава Україні та моє шанування. Пане Петре, якщо можна, поясніть, будь ласка, для чого російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країн з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі? Це своєрідна погроза НАТО чи це така стратегія? Що очікувати, як ви вважаєте?
Та піднімають ставки. Чому піднімають ставки саме зараз? Тому що у червні відбудеться дуже серйозний саміт, на котрому має початися випрацьовуватися формула миру у частині, що стосується України. Там буде дуже багато представників так званого глобального півдня, Туреччина, Єгипет, Південно-Африканська Республіка, Індія і тому подібне. І це дійсно держава, котра має серйозний голос. Але і розуміємо, що це і тиранії паралельно. І Путін намагається показати, що він щось може, що він сильний. І отже, Харківську операцію, так зване утворення плацдарму, також треба дивитися під цим кутом. Він піднімає ставки для того, щоб Росія мала якийсь переговорний процес не на самому саміті, а саме із тими країнами, котрі можуть впливати на позицію. І на превеличезний жаль, це буде залежати від того, як Захід відреагує, чи треба реагувати в обов'язковому порядку. Але я не візьмуся спрогнозувати, яка буде реакція, бо з часів Другої світової війни безпрецедентне явище.
Пане Петре, я так розумію, що те, що вони розпочали ядерні навчання з спецбоєприпасами для іскандерів та кінжалів, це теж підняття ставок і своєрідний такий фактор стримування, аби наші партнери не дозволили використовувати зброю для ударів по військових об'єктах на території Росії. Чи я помиляюся?
Абсолютно точна і коректна думка, я навіть додати нічого не можу, але все ж таки, на мій погляд, тут таки поки що більше блефу. Чому? Тому що повноцінні ядерні навчання – це коли відбувся ядерний вибух. Оце повноцінні ядерні навчання.
Угу.
А для цього є спеціально обладнані райони, ну, ще тоді Радянського Союзу, це і Камчатка, і Оренбурзька область, і Казахстан, то як зараз росіяни здійснять навіть умовно один постріл з відповідної артилерії у південному окрузі, мені це дуже важко уявити. Але на превеличезний жаль, цей шантаж діє. На жаль, наші союзники заковтнули цю приманку.
Тобто навіть оце звернення конгресменів від двох партій, які вони опублікували до очільника Пентагону Ллойда Остіна, заяви президента України, тобто вони ніякого результату, на вашу думку, не дадуть. Все-таки Америка не дозволить.
Ну, складне питання. Я не був би такий категоричний. Приведу конкретний приклад. У червні 2022 року якраз перебував в зоні бойових дій, дуже яскраво запам'ятав виступ Джозефа Байдена, який дослівно практично сказав: я не перейду чорні риски, так і сказав, у частині надання Росії авіації, бо це, та, тьфу, тіпун мені на язик, надання Україні авіації, бо це буде ескалувати війну як таку, але ж авіація вже до нас рухається.
Угу.
Як би це не було, вони це рішення ухвалили. Тому Дипломатія виглядає дуже специфічно. Є початок розмови, старт і є його фінал. Чим він закінчиться, мені дуже важко сказати. Кілька місяців тому ми википіли у частині французьких військ в Україні. Тема вже википла як така, але в той момент тональності так виглядало, що французькі війська ось-ось з'являться. Не з'явилися. От така вона дійсність. Тут може бути все навпаки. Почали розмови, пробують, дивляться, що, як Путін буде реагувати, як він буде піднімати ставки і тому подібне. А в підсумку можуть і дозволити. Чому ж ні? З F-16 конкретний приклад.
Скажіть, будь ласка, пане Петре, якщо говорити удари по військових об'єктах вже не дронами, а оцією зброєю, яку нам надала Америка, як вони можуть повпливати на хід війни? Я маю на увазі по військових об'єктах Російської Федерації. Вони можуть зупинити наступ росіян? Взагалі їхні якісь, ну, такі потужніші об'єми їхньої діяльності?
Не зовсім коректна точка зору, бо все ж таки в них дуже великий людський потенціал. Але чому треба бити по Російській Федерації? Момент перший: на глибину до 250 кілометрів, а йдеться виключно про ракети «Атакамс», є значна частина мережі аеродромів, у першу чергу для армійської авіації, для гелікоптерів, плюс група «Сєвєр» сама по собі, це ціль як така, це 53 тисячі особового складу, щонайменше 400 танків, десь до 1000 бойових броньованих машин і до 1000 артилерійських установок. І найголовніше, саме на такій глибині є величезна кількість нафтобаз. Оце суперціль, оце саме те, що нам потрібно, бо з цих нафтобаз і паливних баз напряму забезпечується фронт. Оце фантастична ціль. От вона нам потрібна, бо самих дронів для нас замало.
Володимир Зеленський сказав, що Росія накопичила 10 тисяч ракет С-300 для ударів по Україні. Це їхня велика перевага. Обстріли Харкова, всі загиблі людей, дітей – це їхня величезна перевага. Щоденне використання бомб – це їхня величезна перевага. Використання систем С-300 вони накопичили в 10 тисяч ракет. 10 тисяч – це знову їхня перевага. Пане Петре, ми можемо якось, якщо говорити, захистити Харків від цієї кількості ракет? І, ну, тому що коли там говорили, що Петріот треба поставити в Харкові, там, ну, багато експертів про це говорили, що він, ну, буде як вразлива дуже ціль.
Ну, я не поділяю такої точки зору, що буде дуже вразлива ціль. По-перше, Петріот – рухома установка, вона на колісному шасі, вона постійно, нескінченно змінює свою позицію. Треба ще їм дуже сильно попотіти, щоб вони змогли Петріот уполювати. Тепер в частині ракет С-300. Тут треба розуміти, що президент робить правильну дипломатію в частині інформаційно-психологічного тиску на наших союзників, особливо на обивателя. Чому на обивателя? Попереду У Європі каскад виборів безпосередньо в багатьох країнах. Вкрай важливо, щоб до влади не прийшли крайні праві і крайні ліві, які росіяни дуже серйозно стимулюють, плюс попереду вибори у Європарламент. Треба, щоб були саме ті сили, котрі підтримують Україну. В Європі працює примат громадянина. Що це таке? Дійсно, вони впливають реально на політичний ландшафт своїх країн. І от не допустити цього дуже негативного для нас сценарію, як він склався у Словаччині, як він склався у Нідерландах, і є завданням президента. Правильна інформаційно-психологічна операція. Чи противник загалом має таку велику кількість саме таких ракет? Так, звичайно має. Але я не думаю, що він саме 10 тисяч зумів перевести у режим поверхня-поверхня. Бо якби так було, то вони б нескінченно їх застосовували. Небезпека С-300 в тому, що він може завдати удар у режимі поверхня-поверхня до 200 кілометрів. Є комплектації ракет дуже високошвидкісні, до 9 тисяч кілометрів на годину. Отже, у повітрі він перебуває, ракета перебуває в межах до 2 хвилин. Направду дуже важко їх збивати. Чи патріоти би впоралися точно, а ще краще би впоралися С-16.
Ну, про F-16 вже не будемо говорити. Мені здається, що поговоримо більш детальніше, коли вже вони прибудуть, бо це вже оскому об'їли всі. Але, пане Петре, якщо говорити про фронт, ситуацію на фронті, останні тижні вся увага була прикута до Харківщини. З повідомлень того, що бачимо, що все-таки на Харківщині, попри бої за Вовчанськ, ситуацію вдалося стабілізувати. Але Покровськ, каже Генштаб, найгарячіший напрямок, а на Авдіївську напрямку противник має незначні просування. Ну а якщо говорити про Білогорівку, ну то її просто стирають з лиця землі. Пане Петре, що на фронті, що відбувається?
Без змін. У стратегічному сенсі без змін. У них було завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Вони й будуть його реалізовувати. Не вдалося до тих сакральних дат, які Путін виставив сам для себе, в першу чергу до дня інавгурації і до Дня Побєдобєсія, змістили акценти на Харківщину. До речі, у пропагандистському сенсі досягнули колосального ефекту, бо навіть одна трикольорова шмата, котра вивішена над нашим окупованим селом на Харківщині, подається так, що це мало не берлінська операція і ось-ось візьмуть Київ. Нагнали, до речі, страху. У нас дуже страху. Мені було дуже неприємно, що на третьому році війни минулого тижня ми 3 дні перебували в такому медійному полі, що, мовляв, катастрофа завтра, і ми вже практично війну програли. Завжди про це говорю, бо треба вчитися тримати баланс наших емоцій. Противник користується нашим страхом і нашою панікою. Але у стратегічному сенсі не досягнули вони того, чого вони хотіли. Так, нам деякі сили довелося застосовувати з резерву, підкреслю, з резерву, але із лінії боєзіткнення жодна частина, жодний солдат не був передислокований. І найголовнішої мети Спровокувати чергову гуманітарну кризу в першу чергу у Харкові. Чому саме в Харкові? Їм було би це дуже вигідно. Це і досі велетенський воєнно-промисловий хаб нашої держави. Там кується дуже багато зброї, починаючи від бронетехніки, закінчуючи радарами і ракетами. Їм було би дуже вигідно, якби була криза так у межах 100-200 тисяч біженців, а це відповідно робочі руки. Не вдалося. Правда, небезпека на цю хвилину залишається і для Сумщини, але я упевнений, що ми упоремося.
А пане Петре, нас, якщо ви вже згадали про Сумщину, можна уточнення? Все-таки небезпека, наскільки там значний відсоток оцього ворожого ІПСО, нагнітання паніки на Сумщині? Ми розуміємо, що небезпека для прикордонних областей завжди є, але оцей відсоток нагнітання.
Він дуже височенний, дуже височенний, але харківська операція, так як для них треба, не склалася. На мій погляд, вони можуть її просто прокалькувати за одним і тим самим лекалом. Тобто до 5 батальйонів, до 3 тисяч людей особового складу і зайти в ту так звану сіру зону. Чи це можливо? Можливо. І знову ж таки наперед маю сказати, виключення спекуляцій по фортифікаціях. Виключення. Чому? Ніхто в здоровому глузді по лінії демаркації фортифікації не будує. Фортифікації починаються на 10-12 кілометрі від кордону. Усе правильно з нашого боку робиться. І от якраз в цій зоні і можливі якісь маневри з їхнього боку. Ми ж усвідомлюємо, що нам доведеться і живу силу відволікати, і техніку, і дуже дефіцитний артилерійський боєкомплект.
Пане Петре, якщо можна, ще, будь ласка, кілька слів про ситуацію на півдні країни, тому що з'являються різні повідомлення, мовляв, окупанти знову зайшли в Роботино і навіть контролюють більше половини цього населеного пункту.
От мовляв, от я за це слово зачеплюся, от коли наш Генеральний штаб дасть достовірну інформацію, от тоді ми будемо її аналізувати. Ще раз, тисячний раз наголошую. Вчимося культурної, правильної медійної гігієни, правильної на третьому році війни ми вже мали би кожен собі в голові законстатувати. Тільки офіційна інформація від наших високопосадовців для нас є правильною, не інакше.
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, дав свій аналіз подій в ефірі Lviv.Media. Пане Петре, дякую вам, то моє шанування.
Дякую сердечно.